Привіт усім! Сьогодні поговоримо про щось справді дивовижне – про радіоактивність. З одного боку, це абсолютний хаос, а з іншого – неймовірно точний механізм. Як таке взагалі можливо? Ну, давайте розбиратися разом. Отже, що на нас чекає? Швиденько пройдемося чотирма ключовими пунктами. Почнемо з парадоксу одного атома і дійдемо до того, як ізотопи, уявіть собі, змінили наш світ.
І так, перший розділ. Все починається, знаєте, з такого собі фундаментального парадоксу. Він лежить у самісінькому серці матерії. От дивіться, на рівні одного єдиного атома повний хаос і випадковість. Але коли цих атомів багато, все раптом стає напрочуд впорядкованим. Давайте уявимо. Ось перед нами шматок, скажімо, урану. Питання просте: який саме атом у ньому розпадеться наступної секунди? А який буде останнім? Ну який? І знаєте, що каже на це вся сучасна фізика? А вона каже, поняття не маю, і ніхто не знає. Це просто неможливо передбачити.
І от у цьому, власне, і вся сіль. Доля одного атома – це таємниця за сімома печатками. Але от поведінка мільярдів таких самих атомів, вона абсолютно, ну просто абсолютно закономірна. Оцей стрибок від хаосу до порядку – це і є наш ключ до розуміння радіоактивності.
Добре, якщо поведінка великих груп атомів передбачувана, то як її виміряти? Які в нас є для цього інструменти? Ну, перший і найголовніший – це поняття періоду піврозпаду.
Що ж це таке період піврозпаду? Ну, це, по суті, фундаментальна константа для кожного радіоактивного елемента. Можна уявити це як такий собі внутрішній годинник. І цей годинник, він неймовірно точний. Він цокає в однією і тією швидкістю, і йому абсолютно байдуже, що там ззовні. Хоч спека, хоч холод, хоч шалений тиск, ніщо на нього не впливає.
Давайте на прикладі, так буде простіше. Ось у нас є сто відсотків якоїсь радіоактивної речовини. Минає один період піврозпаду, і бац, залишилося рівно п'ятдесят відсотків. Половини вже немає. Чекаємо ще один такий самий період. І що? Залишається вже двадцять п'ять відсотків, а потім дванадцять з половиною. І так далі, і так далі. Кожного разу рівно вдвічі менше за один і той самий проміжок часу. Як годинник. І ось тут починається найцікавіше. Подивіться на цей розкид. З одного боку радон двісті двадцять, його період піврозпаду п'ятдесят шість секунд, тобто він зникає практично на очах менш ніж за хвилину, а з іншого боку уран двісті тридцять вісім, його період піврозпаду чотири з половиною мільярди років. Це ж вік нашої планети, уявляєте, від секунд до мільярдів років. Цей контраст просто неймовірний. Він показує, наскільки різним може бути цей радіоактивний світ.
Гаразд, з годинником розібралися. Період піврозпаду показує нам, як довго живе речовина. Але є ще одне питання – наскільки інтенсивно вона розпадається прямо зараз. І для цього нам потрібне поняття активності.
Тобто, якщо період піврозпаду відповідає на питання «коли», то активність має відповісти на питання «скільки» або «як швидко», наскільки гарячим є наше джерело випромінювання в цю саму мить.
І от визначення. Активність – це просто кількість розпадів за одиницю часу. Мені подобається аналогія з серцебиттям. Один бекерель – це одиниця вимірювання, означає один удар серця, тобто один розпад за секунду. Чим більше бекерелів, тим частіше б'ється серце нашого зразка, тим він активніший.
А тепер подивіться, як це працює на практиці. Знову наш уран двісті тридцять вісім, період піврозпаду чотири з половиною мільярда років. Він розпадається, ну, дуже ліниво, його активність мізерна. А поруч радій двісті двадцять шість, період піврозпаду всього лише тисяча шістсот років. І це робить його в мільйони, чуєте, в мільйони разів активнішим за таку ж кількість урану. Тобто, запам'ятаємо просту річ, чим коротший період піврозпаду, тим вища, шаленіша активність. І навпаки.
Окей, з теорією, здається, все. А тепер найсмачніше. Як людство навчилося використовувати все це собі на користь? Як ми переборкали цей радіоактивний хаос і перетворили його на потужний інструмент? І повірте, сфери застосування просто неймовірні. Медицина, де рятують життя, археологія, де зазирають у минуле на тисячі років, промисловість, де перевіряють якість, наука та навіть стерилізація продуктів. Давайте подивимось на кілька прикладів. Почнемо з медицини. Діагностика. Уявіть, треба перевірити, як працює щитоподібна залоза. Їй дають з'їсти трішки радіоактивного йоду сто тридцять один. Цей йод накопичується саме в залозі і починає світитися гамма-променями. Він працює як маленький шпигун, як маячок. Спеціальна камера фіксує це світіння і створює картинку. І лікарі одразу бачать – ага, тут залоза працює нормально, а тут щось не так. Геніально ж!
А тепер терапія. Як знищити пухлину глибоко всередині тіла, не пошкодивши здорові тканини навколо. Ідея просто блискуча. Замість одного потужного випалюючого променя беруть багато-багато слабких пучків випромінювання. Кожен з них сам по собі майже нешкідливий. Але їх усі спрямовують з різних боків так, щоб вони перетнулися в одній єдиній точці, прямо в центрі пухлини. І от там, у цій точці, їхня енергія складається і стає смертельною для ракових клітин, а здорові тканини навколо майже не страждають. Це ж справжня високоточна зброя проти раку.
Або ось вам інша магія – подорож у часі, радіовуглецевий аналіз. Працює це так. Усі живі істоти, і ми з вами, і дерева, і тварини, постійно поглинають з атмосфери вуглецень. І серед нього є трішки радіоактивного ізотопу – карбону чотирнадцять. Поки організм живий, рівень цього ізотопу в ньому сталий. Але от коли організм помирає, обмін припиняється. І годинник карбону чотирнадцять починає цокати. Він розпадається, і кожні п'ять тисяч сімсот років його стає вдвічі менше. Вчені просто вимірюють, скільки карбону чотирнадцять залишилося в якійсь стародавній кістці чи шматку дерева, і можуть сказати, цьому артефакту стільки-то тисяч років. Це ж просто неймовірно.
Ну і коротко про промисловість. Тут радіоактивність дає нам свого роду рентгенівський зір для металу. Гамма-дефектоскопи просвічують, наприклад, зварний шов на трубі або якусь важливу деталь літака. Якщо всередині є тріщина чи порожнеча, промені пройдуть крізь неї інакше, ніж крізь суцільний метал. І це одразу буде видно на знімку. Таким чином можна знайти прихований дефект, не руйнуючи саму деталь. Безпека понад усе. І ось ця цитата, як на мене, чудово все підсумовує. Радіоактивність – це унікальна мітка, за допомогою якої ми можемо виявити присутність елемента та простежити за його поведінкою під час фізичних та біологічних процесів. По суті, ми отримали універсальний маркер, який дозволяє відстежувати будь-що і будь-де. А це відкрило просто безмежні горизонти.
Отже, який шлях ми пройшли? Від повної невизначеності з одним єдиним атомом до надзвичайно точних технологій, які рятують життя, зазирають у минуле і роблять наш світ безпечнішим. Ми, по суті, навчилися вимірювати і використовувати одну з фундаментальних сил природи. І, звісно, виникає питання, а що ж далі? Які ще неймовірні відкриття чекають на нас завдяки розумінню цього дивовижного передбачуваного хаосу? На цьому все. Дякую.